Сьогодні розпочала роботу Славутська районна рада нового скликання. Районна виборча комісія нарешті змогла підвести підсумки виборів. Тривалий підрахунок голосів з 26 жовтня і дотепер у багатьох викликав цілком резонні запитання, коли ж? І ось нарешті сталося. Але якщо прізвища депутатів районної ради за неофіційними підрахунками були відомі давно, то питання виборів голови районної ради залишалось інтригою. З самого початку сесія проходила із запинками через необізнаність депутатів у особливостях процедурних та організаційних питань. Але із деяких ситуацій вдалося вийти із честю. Коли головуючий депутат оголосив, що фонограми із записом гімну України немає, зал заспівав його акапельно. На порядок денний, за який проголосували, винесли одне питання – обрання голови районної ради. Для цього обрали лічильну комісію у складі 5 чоловік, по одному від кожної політичної сили. Далі члени президії запропонували висувати кандидатури. Таких виявилось 3. Леонід Радзивилюк, який прийшов до ради від політичної партії «За конкретні справи», Микола Мазур від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і Галина Душнюк від «Солідарності». Кожному кандидату дали можливість виступити і висловити своє бачення роботи районної ради і її голови. Депутати мали змогу поставити запитання кандидатам. Щоправда, від депутатів надійшло лише одне запитання щодо земель запасу, від запрошених сільських голів також одне подібне. Один виступ був радше звинуваченням в сторону одного із кандидатів. Голосування проходило згідно вимог закону таємно, а ось підрахунок голосів лічильна комісія проводила відкрито. Відтак у підсумку симпатії депутатів розподілились наступним чином. Галину Душнюк на посаду голови районної ради підтримало 5 депутатів, Миколу Мазура – 9, Леоніду Радзивілюку віддали голоси 19 депутатів. Зал оплесками вітав переможця.
Я щиро вдячний за високу довіру, за те, що депутатський корпус сьомого скликання довірив мені вдруге очолити Славутську районну раду.
Далі, взявши керівництво сесією в свої руки, Леонід Радзивілюк запропонував до розгляду ще два питання. Спочатку депутати за них проголосували, а потім з приводу питання встановлення надбавки голові районної ради виникли суперечки. Голова готовий був зняти питання з розгляду. Більш одностайними були депутати щодо створення тимчасової комісії по уточненню регламенту, положень про постійні депутатські комісії та президію райради. Владнавши це питання, депутати за пропозицією голови вирішили не закривати сесію, а зібрати друге пленарне засідання уже наступного тижня.